Так, їдемо далі. Значить, на станку, як завжди, купа всяких отаких от місць, отаких, отаких, де нема бляшок. Бляшки порізали на лазері, але оскільки отвори сверлили діди, і отвори є просверлені хаотично, то ми переносимо отвори з станини на, на бляшки. Ну що, закернив звідси сюди. Нам папірець треба був, щоб віддзеркалити. Сверлим. Сверло заточено неправильно. От зверніть увагу, як заточено сверло неправильно. О, перова заточка. Все. На що я то роблю? О, от на що. О, го буде. Уявляєте, тут, тут не було нічого в оригіналі. Немає ні отворів, підрізб, нічого. Так що мусимо затулити то бляхою, щоб туди всяке гімно не падало.
Продовжуємо. Первинний вал. Тут все крайне просто, але досить технологічно, як на ті роки. Вал, значить, на нього сідає кулачок з ексцентриком для приводу плунжерного насосу, далі дистанційна втулка, далі шестерня, далі кільце, далі підшипник. Давайте будемо це все діло докупи спресовувати. Виходило легко, так що мало би так само легко піти. Я то все помив, відчистив. Є. Далі. Так, другий бік. Тут у нас йде корпус опорного підшипника. Потім йде отаке кільце. А потім я, ну, я ставлю нові підшипники зовсім. І потім йде сферичний підшипник. Отак от воно все тут докупи йде, але спочатку мусимо запресувати то. Так, щоб запресувати то, давайте підберемо якесь кілечко. Зараз щось знайдемо. Цікава така конструкція. Два сферичних підшипника і один опорний. Продовжуємо, шановна парафія. Кришка первинного вала. Як бачите, фетрова набивка. Переробляємо під сальник. Взяв кулачками за базовий поясок і Розточуємо. Так. Так, сімдесят два сальник має бути. Ще є. Куда? дванадцять міліметрів. Три. То є одна кришка, то саме буде чекати другу. Ну, тут ловля утечек. Ну, що є, то є. Так, спресував вал разом з маховиком зі всім. І тепер все це діло ми маємо сюди вставити. Так. Йдемо пхати. То все туди. Отако. Так, продовжуємо, шановні гості, дорога родина. Поставив я це все назад. Маховик після піскоструя, після порошка. Нічого страшного, що пофарбована поверхня, по якій йде пас. Як показала практика, ні на що не впливає. Чи воно по заполірованому чавуну йде, чи по пофарбованому. Абсолютно. Так, далі їдемо. Значить, попило воно мені трохи крові, то от все то от хазяйство, господарка. Но зробив. Значить, показую, розказую. Тут у нас новий підшипник. Оцей, як він, диск копірний, він має бути, тому що він тримає всю кулісу велику шестерню до сього. Поміняв болти на отакий під внутрішній шестигранник. Ну і значить, що тут було?
Пам'ятаєте, ми цей вал робили новий. Далі на тому валу в оригіналі якогось милого ходила отака от нещасна бідова втулка сталь по сталі. На ній сидів маховичок. Значить, як то так? Ну, коротше, я вирішив піти іншим шляхом, і я маховичок завтулив бронзою, сполірував його тут. Тут червоненьке все. Пружина. І в нас маховичок, а внутрішній було тридцять два, а вал на двадцять чотири. У нас маховичок, зараз я буду показувати вам звідси, і заодно буде певний квест. Значить, дивіться, ми... Чому так було зроблено, я не знаю. Ми маховичок, коли досилаємо, стискаємо пружину, ми можемо так збільшувати чи зменшувати хід. Вот. Чекай, бо не зробив. Вот. Так? Маховичок відщолкує, і він у нас обертається, коли станок працює, він має стояти на місці. Чомусь в оригіналі, щоб маховичок сюди не злетів, з цього боку є аналогічна муфта. І зубці на маховичку є і тут, і тут. <laughs> Значить, зараз покажу муфточку. Де то я її поклав? А от. Я її трошки почухав, відчухав. Значить, муфточка оця також зубцями стає звідси сюди. Тобто, виходить, що ми маховичок, тягнувши на себе, можемо крутити цей вал і, подавши вперед, знову ж таки за ту муфту крутити той самий вал. В чому суть, я не розумію. Каже Мирослав, що то адаптовано для того, коли товариш приходить на роботу зранку з будуна, і він тако похилився вперед, підбавив хід. Похилився назад, так само підбавив хід. Тобто, незалежно від його е, стану тверезості, хід він підбавляє. Отак. Ну, так і лишимо. Тільки в чому суть, чого така задумка, так було в оригіналі. І наголошую, зубці є і тут, і тут. Якби це було два різних вала, різні муфти, тобто сюди тянемо, відбавляємо, туди тянемо, надбавляємо, тоді це щось зрозуміло. А так, ну, не знаю, для мене загадка. Во. Поки що знімемо, сюди треба шпонку підігнати, далі зберемо і покажу. От, зібрав. Якщо зараз крутити, то хід у нас близький до нуля, міліметра три на пів шишечки. А якщо почати накручувати, Так? О. Вже більше. І знову. Оце є максималка до упору. Угу. Оце є максимальний хід. Так. І назад збавляємо на менший. Ну, наприклад, десь там наполовину. Ця штука вилазить. Зараз воно десь в половині ходу. Так, десь сто міліметрів. Ну, отак от працює. Отака кінематика. Далі їдемо. Так, лейбу залив фарбою, а потім сполірував букви. Отако. Original. Так, відреставрував я оце все діло. Маховичок з підпружинений з муфтою, який провертає вручну первинний вал, той самий, що на якому сидить маховик. Дуже зручна річ для того, щоб зімітувати хід. Ще ту от бляшку треба закріпити на оті от місця. Всю ту трихомудію з тою обгонною муфтою зсередини я викинув. Так я і не знайшов ніякої інформації, що воно мало робити і що воно мало включати, що воно мало імітувати, чи воно в парі з отим пазом мало якось працювати. Немає інформації по тому вузлу, тому, тому отак. Ну, отак от виходить. Трохи запацькав, ну нічого, все буде. Ну, тут прийдеться заглушити це все діло і е, зафарбувати. Напевно, тут ходив якийсь палець, який щось тут робив. Я підозрюю, що це мала бути подача. Тобто, коли ця штука йде, вона має хід по цьому копірному валу Вона, напевно, сюди входив якийсь отакий палець, і воно його рухало отак. А він вже якимось коромислом щось тут включав, щось, може, довертав стіл, може що, може була кругова подача, може була поперечна подача чи продольна. Ну, нам цього всього не треба. Ми робимо так, нам потрібен довбач. Отаке. Бляшки приїхали з порошка, почав вже чіпляти, і з порошка приїхала плита підмоторна. Ну, напевно, прийдеться, не побачив я оцей от виступ сфрезеровувати, щоб сюди став мотор, бо кріплення буде десь отут. То ще треба буде вивірити мотор, щоб пас не скидав, не злітав. Ну, то я вам покажу, як я буду робити. Ну, отака ситуація. Фактично, по кінематиці вже майже фініш. Лишається нам в наступній серії буде ремонт повзуна. Повністю ремонт повзуна зі всім, як працюють плоскі направляйки, зі всіма моментами, зі всіма нюансами, роз'ясненнями. І, можливо, в наступній серії, якщо я вивірю двигун і замовлю ремень, він вчасно приїде, пас, то пустимо, щоб воно вже трошки щось ходило. Ну, але це ще далеко до результату. Тут ще я кілька косяків в плані системи смазки повзуна помітив. Якщо тут все було дуже чітко, класно зроблено всередині, то з смазкою повзуна є трохи заморочка і біда. Ну, отак от виходить. Далі їдемо. Так, паралельно з цим всім я приступив до монтажа ящика. Ну, тут, скажімо так, я собі додав трохи клопоту. Треба <clears throat> місцями заводити дроти, а потім прикручувати компонент. Ну, тут простіше з цим драйвером, тому що тут фішки витягуються, а блок живлення вже підключив один другий. Так, кілька питань, кілька, вірніш, відповідей на ваші коментарі, а саме на рахунок клавіатури оцієї. Оцієї клавіатури. Ну, значить, кажуть хлопці, що воно буде працювати, але воно не є довговічне, не, не, не живе, не, недовго не живе. Отак вона тут буде, так, під екранчиком. Ну, скажу вам так, людоньки, при ціні її в сто гривень, чи там навіть менше, готовий міняти її раз в рік. Е, але, як показує практика,
На, ну, скільки ми будемо нею користуватися? Тільки при довбанні шкі... шліців, так? Тому я думаю, вона буде жити. А якщо і так, то приймемо це як розхідний матеріал. Я куплю ще кілька штук, кину сюди в ящик, хай будуть. Розпиляв я віконечко більше, щоб шлейф вільно проходив. Він отак от буде. Так, не знаю я ще де в цій штуці верх, де низ. Напевно, подамо напругу, подивимося. І ще таке було питання по куту огляду самого екрану, що якоби на нього, з нього зчитуються показники, тільки коли ми на нього дивимося отак рівно, а під кутом не буде видно. Скажіть, будь ласка, а на що нам дивитися на нього під кутом? Ми налаштовуємо систему один єдиний раз. Раз на... нажали, і все, і ми більше на нього не дивимося. Далі ми просто тиснемо кнопку через кожен крок. Ну, я ще не знаю, може він так буде світитися, як, скажімо так, як електронний годинник вночі. Ще не знаю, ще не вмикав. Це все побачимо. От. Ну, я думаю, що все вийде. Не знаю, кажу, ще де верх, де низ. Подамо напругу, будемо знати, чи його кріпити так, чи так. От. Ну, а в принципі, що? Тут не так, я вже я навіть бірок не ставлю, тому що тут пуск-стоп, які керують пускачем через е, автомат захисту двигуна, а решта все тут, очевидно, видимо. Схема дуже проста. Ну, е, до речі, ящик після порошка, дверочка, все зробимо, буде гарно, побачите. Сюди ще тумблер і все. Go, погнали далі.